Миру Божого, дорогоцінні друзі, ділюсь своїм свідченням, як позбутися від алкоголізму, від наркоманії. І так, це було в моєму житті до приходу в живу церкву Слово Боже. До того часу, як я почала слухати моїх пасторів Станіслава і Юлію Салтаненко щоденно, я вживала алкоголь. Це були міцне пиво, слабоалкогольні напої, і це руйнувало мене. І в радянські часи в медичній енциклопедії навіть писалося, що спирт, алкоголь, да, це є наркотик, який викликає залежність і руйнує живі клітини, буквально вимиває мозок. І тепер ми то знаємо, що йде боротьба, війна на духовному рівні, якраз таки за наш розум, за наш мозок і за наше серце. І диявол, він використовує, да, різні інструменти для того, щоб поработити людину, поработити її душу, щоб вона не пішла до Царства Божого. І ми знаємо, що п'яниці, вони не входять в Царство Боже. Да? І ви знаєте, коли я зрозуміла це, що раб гріха, да, це раб диявола, це не просто раб гріха, то я прийняла тверде рішення, що я не хочу більше так, я не хочу бути рабом гріха, не хочу бути рабом диявола. Я просила Господа, молила, щоб Господь дав мені духа істина, і Бог послав мені Божих людей, проповідників, і дав мені живу церкву. І коли я почала слухати Слово Боже кожний день, моїх пасторів, да, пісні прославлення, молитви, почала виконувати ведення, яке є в живій церкві, почала ділитися откровеннями, свідченнями своїми, да, сповідатися, каятися, очищуватися, то цей дух, він мене покинув, і мені вже не хотілося вживати алкоголь. І воно мене не тягне до сьогоднішнього дня, я вже третій рік в церкві, і в мене немає бажання випивати алкоголь, тому що мене заспокоює Ісус Христос. Спасає наші душі Ісус Христос. І Царство Боже, воно приходить всередину нас ще тут, при житті. Да? І Бог дає цей мир, якраз таки той мир, який не ужасає, да? І тобі не потрібно бігти вже за пляшкою очередною, да? А тобі треба йти до Бога. Тому підпишіться на канали наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко і не забудьте поставити собі дзвіночок, нагадування. І знайте, що там, де Дух Господній, там свобода. Свобода від гріха, від залежностей, від всіх цих проклять, від всіх цих нещасть, тому що це прокляття, алкоголізм – це прокляття. Люди страждають і кажуть, я не знаю, куди звертатися. Тепер ви знаєте. І нехай Господь благословить, і нехай звільнить вас від всього цього нечистого.